Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Багато хто з вас просив зняти знову огляд нової оновленої ДЖИНМИ 404 потужністю 40 кінських сил. Вони надійшли у продаж, і ми одразу виконуємо ваше побажання, знімаємо коротенький відеоогляд цього тракторця. Трактор є доволі цікавий, отримав він нову функцію, опцію, верніше, примусового опускання задньої навіски. За рахунок цього, за рахунок наявних нових задніх зовнішніх циліндрів, збільшилась і підйомна сила заднього гідравлічного механізму. Ну, давайте про все по порядку. Давайте пробіжимось по основним характеристикам цього тракторця. Значить, щодо ваги. Вага 1600 кг. Щодо колії. Колія передніх коліс регулюється за рахунок того, що диски тут є розбірні. ДЖИНМА є одним з небагатьох тракторців, які роблять передні диски розбірними. Колія регулюється від 1170 мм до 1370 мм, і колія задніх коліс регулюється від 1230 мм до 1370 мм теж. Розмір передніх коліс 6,5 на 16, розмір задніх коліс 11,2 на 24. По кліренсу. Кліренс 300, мінімальний кліренс 370 мм і агротехнічний просвіт 400 мм. Тракторець є повнопривідний, обладнаний гідропідсилювачем керма. Спереду встановлені передні противаги сумарною вагою 48 кг. Давайте глянемо під капот. Ось. Значить, силовий агрегат КМ490БТ, чотирьохциліндровий, чотирьохтактний, атмосферний дизельний двигун об'ємом 2545 см кубічних з системою холодного старту. Є ось форсуночка факельного типу. Надійний, хороший, перевірений двигун. Запчастини теж є завжди і всюди до нього в наявності, тому можна сміливо брати та використовувати тракторець з таким силовим агрегатом. По паливному баку 28 літрів ємність даного паливного баку. Радіатор, бачок розширювальний присутній, два гідравлічних НШ насоса. Один відповідає за роботу задньої гідравлічної навіски, а другий відповідає за роботу гідропідсилювача керма. Гідропідсилювач у нас має циліндр двосторонньої дії і має власний бачок з рідиною для гідропідсилювача керма.
Передні підкрилки, додатково встановлений відстійник для палива. Це що стосується передньої частини трактора. Ну і повітряний фільтр мокрого типу, так як повинно бути. Давайте, друзі, по робочому місцю. Широка підніжка по ліву сторону, щоб було зручно здійснювати посадку-висадку. Важіль перемикання передач зміщений вправо. Коробка тут встановлена з ходозменшувачем, є додатковий ряд понижених передач, тобто дана коробка має 16 передач вперед і 4 передачі назад. Працює коробка передач в парі з дводисковим зчепленням. По самому робочому місцю ось така панель приладів встановлена. Є тахометр, який показує оберти двигуна, лічильник мотогодин, тиск масла показується в системі змащування двигуна, температура охолоджуючої рідини і рівень палива в паливному баці. Плюс є ще додаткова індикація заряджання акумуляторної батареї, лампочка мінімальної кількості палива, ближнє дальнє світло, стоянкове гальмо, повороти. Ну, доволі інформативна панель і якби вся інформація виводиться на екран. Клавіші в нас підсвічуються, що дуже зручно при роботі в темну пору доби. Важіль підключення переднього моста присутній. Також тракторець обладнаний блокуванням диференціалу заднього моста. І сидіння, як ви бачите, регулюється на салазках, тобто регулюється індивідуально під ваш зріст і регулюється індивідуально під вашу вагу. Тобто ви виставляєте сидіння і воно амортизує, і доволі приємно працювати на нерівній поверхні. Йдемо, друзі, до задньої частини тракторця. Тримач заднього номера з підсвіткою, звичайні задні ліхтарі джимновські, ледовська задня робоча фара поміняна, додатковий є розподільник на дві пари гідророзеток з швидкороз'ємними муфтами. І задня гідравлічна навіска, як ми говорили на початку відео, має додаткові зовнішні циліндри, які примусово давлять донизу, відповідно і піднімають. І є плаваючий режим в цьому тракторцеві. Тобто підйомна сила даного механізму 750 кг. Вал відбору потужності діаметром 35 мм, шестишліцевий, двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. І є буксирувальний пристрій, який ви можете регулювати за потреби під рівень обладнання, яке ви плануєте під'єднувати. Є додаткова розпорка між задніми крилами, яка додає жорсткості конструкції. І є ось додатковий бачок для гідросистеми задньої тракторця.
щоб був запас гідравлічного масла в системі. Гідравліка на цьому тракторцеві є роздільною, тобто вона є окремо, має свій власний бак, який є незалежним від заднього моста чи коробки передач. Ось, друзі, такий тракторець. Зараз ми ще вам його заведемо, щоб ви послухали роботу двигуна Джинми потужністю 40 кінських сил. Друзі, якщо вас цікавить такий тракторець, запрошуємо до нас на тест-драйв. Телефон є на екрані. Внизу в описовій частині під відео є перехід на наш веб-сайт. Переходьте, знайомтесь з технікою, яку ми пропонуємо, телефонуйте, ми з радістю вас проконсультуємо. Джинми 40 є в наявності в новій комплектації з задніми зовнішніми гідравлічними циліндрами. Тракторець вартує вашої уваги, тож запрошуємо на тест-драйв. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!